Друзі, раночку вам. З Катюнею на зв'язку. Не бачу сенсу вже спати, тому що і поки, не знаю, всю ніч ті комарі, ви мене зрозуміли. Ай, до речі, влітку в такий... О, привіт, мої дорогенькі. Влітку в такий час вже спостерігала, як сонечко прокидається. Зараз же ні. Літо таке. Час такий. І з Катюнею на зв'язку, і... О, зараз. І тут у нас і Кривий Ріг в укриття, і... Коротше, ну їх нафіг. Тих кацапів задовбали, чесно. О, будь ласка. Ох, тому не бачу сенсу вже спати зараз, поп'ю кави. Буду далі з Катюнею спілкуватися, тому що в сьомій ранку мені вже прокидатися, іти по справах. І о десятій годині вже буду записувати влог, тобто повернусь до вас. От така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Телефон, дівчат. Я лягала спати, у мене зарядки було сто відсотків. Зараз шістдесят шість. Туди-сюди, туди-сюди той телефон. То летить, куди летить, то Катюня пише. І ото так. Нічого, все буде до... О, ну, кожну секунду, розумієте? Телефон. О, і Катюня. Катюні в восьмій прокидатися. Каже, не виспала. Ну, а що, сидить внизу. А, нічого, все буде добре, мої дорогенькі. Обов'язково. Вже майже дев'ять годин триває повітряна тривога. І Дніпро там щось приходить.
Тож слідкуєш. І куди його спати? Нічого, якось, якось виспимося. Це не головне. Хоча це і впливає на наше здоров'я, але нічого. Все буде добре. І ще офіційно немає відбою у нас, хоча написали, що вже чисто. Дивлюся в Києві. Катюні. Пишуть, що є постраждалі і одна жіночка в укритті літня померла. В Дарницькому районі Кличко повідомив. Так, все добре. У нас же відбій. Пішла би пройтись, але на вулиці в цей час темно. Угу, відбій. На вулиці так буде. І спати не спати, і що робити? І якщо заснути, я собі <laughs> гірше нароблю. Нічого, щось якось буде. Треба вмиватися, марафет наводити і впевнено крокуємо в новий день. Ось так. Ранок. Зараз іду по справах і одягнулася, як завжди, по-літньому, а люди хто в куртках, хто в кофтинках. Ну, нічого. Все нормально. І знаєте, про що пригадала? Та я вже вам і казала це в своїх відео, що не мати другого підборіддя, там холки і так далі. Треба, щоб постава була рівненька. І тоді воно все вирівнюється. А я зараз іду, куняю, я з другої ночі до пів четвертого лише поспала, більше не змогла. І я оце йду і так <laughs> оділа окуляри, думаю, щоб очі ніхто не бачив. Та й, і отак і живемо. Стою, поки чекаю людину, зараз підійде поспілкуватися. А тут і дорога поруч, діточки. І, ну, дивлюся новини, кількість жертв у нас зростає, на жаль. Новини переказувати не буду, я не про це. Але ж продивляєшся новини, тому що, ну, а як по-іншому.
І тут іде матуся з дитинкою, мать з ребенком, і вона їй кричить, ну, хлопчику десь рочків два. І вона кричить: "Никита, иди сюда. Никита, дай руку, ти що, не видишь, тут дорога, тут машини", якраз це ось тут було. Ну, а він же ж побіг та й побіг. І вона кричить: "Ти що, не слышишь, я тебе по-русски говорю". І вона так це голосно. І люди йдуть, знаєте, після такої жахливої ночі ти ще якось не можеш себе опанувати. І ти ще це якось е, люди відреагували. І на неї так подивилися. І раніше мене б це тригернуло. А зараз я думаю, я буду думати, чому так, як так, чому не так і так далі. А вона буде спокійно жити своє життя і навіть не здогадуватися, що вона когось тригернула. Думаю, її дитина, хай що хоче з нею, то і робить. А з іншого боку, ну от як? Але мені сподобалась реакція наших людей. Ось так. І я сьогодні допис поставила там в спільноті зранку, те, про що я в відео зараз не буду казати, ви знаєте чому. То, мої дорогенькі, будь ласка, напишіть, тому що після такої ночі, скільки міст у нас і є постраждалі, і загиблі, і чи все з вами добре? Під дописом або тут в коментарях, будь ласка, напишіть. А я думаю, це йду головою туди-сюди, так це руханка для шиї. Ой, завжди з чогось знаходиш позитив, хоча б з такого. Ну, нічого. Щось та якось буде завжди. Так, не буде. Все, я побігла. І зустрінемось з вами вже після того, як я буду повертатися. І треба буде з вами якось відволіктися сьогодні. Угу. Зараз йду, а тут вчора проходила, бачила, як цей паркан робили. Тут у нас буде відкриття маркетопт, і вони оці всі камінчики руками складали.
Думаю, нічого собі. Так поступово камінчик до камінчика. І ще не все повикладали. А, і ще, мабуть, сьогодні будуть викладати. Не так позасипали, а, знаєте, так нормально. Хм. Цікаво, як воно далі буде. Мені коли хочеться, знаєте, такий безкоштовний релакс, ні про що зовсім не думати, не спостерігати. Я приходжу сюди, а там у нас же картини пишуть. І я не знаю, звідкіля саме, от в нашому місті саме тут є шпаки. І вони з'явилися нещодавно. І вони завжди, я їх не бачу, а інколи бачу, коли з парку йду. І вони тут завжди цвірінькають. Я думала, це лише зранку. Ні, це навіть вдень. Зараз обід, багато людей, а вони все одно на дерева посідали і цвірінькають саме в цьому місці. І зранку, коли я йду, вони тут на траві, їх дуже багато. І щось там один з одним сперечається, щось там. Потім зібрались всі докупи, перелетіли на цей бік. І ось так ганяють по колу. А, і до речі, вчора йшла, побачила киця. Сидить там собі десь. І я до неї підходжу і там намагаюся з нею щось спілкуватися. Я в шортс викладала. Таке класне відео вийшло, не думаючи, не плануючи, там в мене всі відео, не думаючи та не, не плануючи, а все з реального життя і живе спілкування. І як ти до неї там, і киця, і то, якщо в неї немає настрою, вона з тобою не спілкується, тим паче, якщо вона тебе не знає. І я ж до неї і так, і так. Вона може відвернутися, але вухо, воде вухом прислухається. Боже, це такий приклад життя. От я потім завантажила, дивлюся, такі перегляди з кицею пішли.
Ну, я не за перегляди, дівчата, ви мене знаєте. Я за те, що от я йду зараз і думаю, хто її виховував, що з незнайомими можна не балакати. Якщо в тебе немає настрою, не треба нікого слухати, що кому робити. Бо йде якась тітка, і чіпляється і щось там вона хоче. Немає настрою, час на себе, хочу спати, але прислухаюсь. От хто її навчав? І коли виводить кошенят, як вона за ними спілкується, ну, якщо це кішка, вона, вона ні на кого не розраховує, вона їх десь ховає, вигодовує, не думає, а що там цей час батько робить. Так може так і треба, не звертати увагу на щось там зайве. От такі приклади життя, вони нам дають відповіді на деякі питання. Ну, це вже моя філософія пішла, я хочу вам її сказати, те, що вертиться в голові, тому що рано чи пізно все одно буду казати. М. Ну, кішка, ну просто. А інколи буває, йду через той двір, вона біжить, біля ніг треться щось там. Ну, цей раз, м-м. Я не буду робити, як ти хочеш, я буду робити, як мені зручно. От хто її виховував? Хто їй казав, як правильно, як неправильно? А вона, до речі, робить все правильно. Ну так. Спостереження життя і приклад життя такий. Я завжди в парк приходжу зранку, але зранку не працюють фонтани, а лише вдень. Вдень і людей тут багато, але нічого. Хочеться трішки до фонтанів. Люблю водичку, як вона шумить.
Вийшла вже з парку і знов шпаки. Ну, тут можна свій портрет намалювати, написати, написати. А портрет малюють чи пишуть правильно, як казати?
Маслом малюют, пишут, малюют, пишут маслом.
Ага.
А так это рисунок.
Ага. Дуже гарно. Дуже гарно. Обожнюю наших людей, щойно виходила з парку, а там дівчинка роздає такі буклети, не буду казати, хто там що і як. А поруч бабуся сидить і каже, та давай мені трішки, я ж все одно тут сиджу, я тобі допоможу. А та, та ні, ну якось так. Вона, дитина, то давай. А вона, ой, дякую. Я ж зайшла в парк і в неї взяла один. У мене вже два. Десь два. Не буду ту фірму показувати, бо я ж не знаю, як хто там що. Виходжу назад і кажу, давай ще. Вона, дякую вам. Ну, підліток, але вийшла заробити грошей за роздачу цих. Тому якщо бачите підлітків, допомагайте їм, воно мені не треба. А можливо, треба. Подивлюся. Інколи здається, що тобі ця інформація не потрібна, а вона може стати в нагоді. Ми не знаємо, що може бути кожної миті і яка де інформація для чого може знадобитися. Але вчинок бабусі, дитинко, то давай я тобі допоможу. Бачу, і дитинка ще гуляти хоче, всі в парк ідуть гуляти, а вона стоїть і роздає, тому що треба заробляти гроші. О, привіт! Що ти там? Ой, знайшов. Привіт! О, і якби киця, о, і побіг. <laughs> А я хотіла оце листя зняти. Знаєте, як мені подобається? Опс. Треба присісти, майже впасти на землю. І ось так ведеш, ведеш, ведеш. Або так. І потім... А песик прибіг. О, шпаки, шпаки. А у них скільки там. Там, де багато людей, вони звідтіля тікають, ховаються сюди. А зранку, о, полетіли. Це ж я йду. А зранку вони отам.
Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!